Говорить Київ, столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки.
О, штани нові надів.
Та я підобрити все, здравствуй.
І рубашку мене надів.
Ну так сьогодні побесідуємо, от, щоб і мельницю нам одремонтували, щоб застеклили. Оце отут якраз воно для, для помощи.
Так, грак, ви опаздуєте на роботу.
Скільки?
О!
Надо зробити коробку, ворота, потому що дирекція нічого ніде не думає
О!
і не гадає, а
Доброго ранку.
Так, Коля, слухай, оце все вмісті, кукуру...
людям надо кожен раз постійно, круглий год.
Давидович, кукурузу і то і пшеницю
А.
Годині слухайте передачі Всесоюзного
все разом.
І бачиш, поламано і крокви, і двері, і окна.
радіо.
Включаємо. Знову гудить. Шумить, гудить родной завод.
Говорит Москва, столица Союза Советских Социалистических Республик.
Я не відкрию Америки, коли скажу, що селяни найстаріші люди на землі. Вони вже тоді були хліборобами, коли городови на світі ще не було. І ото з тих пір дурний селянин визнає тільки один культ – культ землі. Він віддає їй все своє життя. Вона живцем з'їдає його. Скільки разів за літо селянин перевертає землю, а скільки сотень, а мо й тисяч разів він кланяється їй від весни до зими, живе рослинним життям по зірках. Як тільки стемніло, нема сенсу щось діяти. Тільки сонце встає, і людина вже встала, щось длубається в землі. Вона вже зрослася з землею, стала її часткою і перестає колупатися в землі тільки для того, щоби померти і піти в землю. Тільки не плутайте тракториста з селянином. Думаєте, багато в жердові лишилося дядьків, що вміють виклепати косу? Господарем бути важко, тому й влаштовує всіх оренда.
Частково. Це, я вважаю, полуміра. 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 Деякі, ну, ви ж самі бачите, що люди... Що таке оренда?
Це вже так, або віддай землю, або, або забери.
Або забери, правильно.
А як воно не туди, не сюди, так воно таке.
От є десять процентів людей, які швидко розібралися в ситуації, працюють зараз, в них чудово виходить. Є процентів тридцять людей, які научаться цьому, а є процентів тридцять, яких раніше слабенько получалось, і зараз буде слабенько получатися. А остальні, ні раніше в них толку не було, то раніше їх хоч годували, і зараз у них толку не буде.
Давай скорей, Вася, йди!
Ти проти, ти процика гукає б його. Трактора розбирають, чого?
Ти не матюкайся, бо тоді будуть показувати, так побачиш хто.
Отут посади його.
Вон в кабінеті заховав.
Петра Якович, сюди йди! Быстренько! Давай! Сховався. У мене справний, да. Ох ви, ох і кручений, блядь. У мене був справний, розібрали. У вас же нема до старці. Поки
Нового дадуть, чого ти кричиш?
Усе познімали, що кому треба. І магнета, і шланги, все. Матері. Ото він хай так і стоїть.
Не ругайся, бо там записує.
А чого?
Якщо там викидати, то там нічого не лишиться.
Ну так ви же в парку, він же не на полі стоїть, я що не поставив?
Ну так а що це ви дожилися оце? Що це ми дожилися? До чого це дожилися? Совєтська власть уже сімдесят років уже.
А туди, а тоді чорта витягне тебе.
А була ж колись жердова, ого-го, знатне було село.
Об'єд!
Дворів усього десятків зо два. Бідних у селі не було. Всі мужики були самостійні, мали землю, худобу, реманент, займалися хліборобством.
Газ — это хороше дело. Хороше дело. Плохо. Не то, що вже більше тисячі вилізло. шістсот рублів.
Ну так, Іван Васильович, ну а куди ж дінеш?
Сім днів баба і дочка, і зять одробили. І ще не все.
Я йому кажу, за электричество, він каже, в райисполком поїду. <laughs> Вроде райисполком решает все это вопрос. Есть проекты, есть все робить.
Дело в тому, що средств не хватало. І того нема, і того нема, і плаче.
Так ну чого ж не хватає?
Оце ж то й діло.
То
Правильно, от телевізор дивишся, откровенно журналісти кажуть, що там нам те як зайди в магазин, голі прилавки.
ми хазяйнували з вами.
Звісно, немає. А на кого ж ти будеш лишити? О, о.
Того немає, того немає.
Ну що ж ти будеш робити?
Ну так а де ж воно ділося? Значить, ми так дохазяйнувалися.
Да, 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 Шура, ми, ми, ми.
А було, а було що на все?
На кого?
Скажи, після війни зразу. Вон ти, ти ще молодий.
Не забивай баку.
Ну, я помню, конечно.
Понятно?
Ну все було? Все було. Після війни.
Ну, воно і так було, і трохи й того було, і того, і не хватало чогось. Все ж таки якось було, дійсно, ви правду кажете.
Ну лучше було у десять раз.
Ну, а чого воно от так от?
А як ти по-твоєму?
А він там знає.
А як по-твоєму? Я б тобі сказав, ну багато людей.
Ні, ну в мене є своя думка, а от ви як думаєте?
Ти сиди, бо я тебе...
А там верха Москва.
Він сам не знає, що він думає.
От що виновник.
Це язиком.
От хто виновник.
Тікай.
Правильно.
Саме дужче ти.
Дура. Тут нічого скривати.
Ні, ну так, то Сталін винуватий, то Брежнєв винуватий. Ми ж
Ага, що ти Горбачов винувата, наверно, винуватий.
То Хрущов винуватий, а тепер хто винуватий?
А, наверно, винуваті ми.
Хто винен і що робити? Два одвічних слов'янських питання. В двадцятих роках з'ясувалося, що в усьому винні заможні самостійні селяни. Жердову швиденько розкуркулили, а тут і указ поступа організувати комуну. І потяглася з усіх усюд до жердови робоча й неробоча голота. Потім переженились, змішалися, сходилися, розходилися, хто комунар, не комунар, українець, росіянин, всі однакові стали. Гражданин Совєтського Союзу.
Мені оце вісімдесят пішов восьмий год, чи той дев'ятий вже. Оце вже пішов Сонько від Спаса.
Я знаю, мамо, ви казали.
вісімдесят дев'ятий год.
Косила, все робила, що ж вона робила? Гуляла чи що? О, еге, тепер вже. І хоч і живуть. А Яковисі Шурик уже без малого сто. Оце, оце мати Яковиха і Сашки Матвійчукової мати. Це отак і ще баби, оце так. Каже, штук три-чотири, а тих уже нема і одного. Ми не дожили.
Оце скільки днів тут.
От побули у Чорнобилі, оце коло сестри там у Димері. От, каже, голова болить, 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 болить голова.
Не можна, я, я тут здоровіша отут живу.
І пилюльом немає.
А там не можу. Так не можна, Боже упаси. І, а тут я, де не сяду, мені здоровіше. А там Чорнобиль вже ближче туди.
Брат жив її сто шість років жив, а баба без двох сто.
Моя мати. А моя вже
А баба, уже моєї матері баба, сто десять років жила.
сто десять год казала.
Вік так і що довго живуть.
Мого батька погукали сюди робити. Він плотник був. А тут, коли стала комуна,